Коли потрібно було е, пройти по дорозі життя і підтримати е, будь-яку позицію в Донецькому аеропорті, е, в, на Зеніті е, або в Пісках, е, то в першу чергу е, тебе мот- мотивувало і е, змушувало йти вперед те, що е, ну, я переймався за тих людей, які е, в тебе вірять, які на тебе надіються. Е, І я знав, що потрібно виконати задачу, щоб з ними нічого не трапилось. Е, Коли було там на початковому етапі ще е, страшно, і якісь м- думки відволікали від роботи, то я напівав, е, там співав пісню про себе постійно або е, вголос. Все одно її в танки не чутно, а він е, така не тиха машина. Ой, у вишневому саду. Е, Потім, е, потім з часом е, в- цей страх відходив на другий план. Е, Саме страшне, от це було другий заход, в- заход в Піски, е, в- е, коли ми вже побачили, ми понесли втрати, втратили танки, втратили людей, е, е, д- поранені, е, і вже ти розумієш, е, що таке війна. Це не напади на блокпости, там, напади на колони під час руху, там, ну, це трошки не те. Е, Тут і артилерія, тут і реактивна, і ствольна, і міномети е, по тобі працюють, і з засідок, і протитанкові засоби.